Який спа-басейн краще обрати? З одним лежачим місцем, двома чи тільки з сидячими? Розглянемо плюси і мінуси кожного варіанту. Спа-басейн з місцем лежаком – це наче улюблений диван, що дозволяє зручно лежати та повністю насолоджуватись гідромасажем. Такий лежак забезпечує чудовий масаж ніг, кистей рук і навіть зап'ясть. Якщо для вас важливий максимальний комфорт і ретельний гідромасаж для втомлених ніг, такий спа-басейн саме для вас. Але пам'ятайте, чим більше лежачих місць у спа, тим менше він вміщує осіб, адже лежак займає більше простору у басейні. Наприклад, спа з двома лежаками вміщує 5 осіб, а з одним лежаком вже 6 осіб. Що ж пропонує спа-басейн без лежака? Більше простору для компанії. Можливо, масаж ніг тут буде менш комплексним, але всі ваші гості почуватимуться комфортно, і спа тільки з сидячими місцями може вмістити вже 7 осіб. Особливість таких моделей – зручна форсунка вулкан для ніг в центрі, тож кожен гість отримає приємний масаж ступень без особливих зусиль. Отже, підсумуємо. Обирайте модель з двома лежаками, якщо у вас невелика родина до 5 осіб і ви любите класний масаж ніг. Якщо у вас більше дітей, спа з одним лежаком буде чудовим рішенням, адже всередині буде більше простору і для великих компаній або громадських спа ідеально підійдуть моделі тільки з сидячими місцями. І пам'ятайте, компанія Spa Galaxy завжди готова допомогти вам зробити правильний вибір. Переходьте на наш сайт, залишайте заявку, і ми відповімо на всі питання. Підписуйтесь на нас та відкривайте для себе світ якісного спа-відпочинку.